Всім привіт! У мене в телефоні горизонтальний формат, а це означає, що я повертаюся до YouTube. І повертаюся я маю на увазі після свого першого відео. Я не знаю, чи була у вас можливість його подивитися чи ні, але я вже зробила розбір своїх помилок. І я не думаю, що це помилка, а це можливість для апгрейду. І я дуже хочу, щоб мене було краще чути. І тому я вже замовила собі мікрофон, і поки я його чекаю, я вирішила зробити таке коротке відео, незважаючи на те, що там у нас іде дощ і чути, як їздять машини по калюжам. Сподіваюся, це сильно не завадить, але мені дуже хотілося вийти до вас в ефір, в ефір <laughs> на YouTube і подякувати за ваш зворотній зв'язок, за цікавість, яку ви проявили, і взагалі за те, що ми з вами відкрили таким чином новий формат. Я хотіла трішки більше розповісти про те місце, де я зараз знаходжуся, а саме я знаходжуся в Канаді, в місті Ванкувер. І я думаю, що багатьом людям це може бути цікаво, тому що Британська Колумбія, на мій погляд, це одне з найкрасивіших місць на планеті. І я знаю, що у мене є з чого обрати, бо я відвідала дев'яносто дві країни і є з чим порівняти. І я дійсно думаю, що для мене саме, для людини, яка дуже любить природу, яка дуже любить можливість бувати на природі, це дуже класне місто і дуже класне місце для того, щоб тут базуватися. Тому що достатньо багато років, десь з дві тисячі вісімнадцятого року, а це вже шість років, ми шукали, де базуватися. Тому що ми поїхали з України ще в дві тисячі одинадцятому році, до початку всього-всього, що потім чекало на нашу країну. І жили в Арабських Еміратах, в місті Дубай. Я про це розповідала трішки в попередньому відео. Потім ми мандрували світом, були в Європі, в Новій Зеландії, в Іорданії, в різних країнах. Навіть трішки пожили у Києві, у Львові. І зараз ми живемо у Канаді. І я подумала, що буде цікаво трішки розповісти, яке воно життя в Канаді, а саме в Ванкувері, тому що Канада дуже велика країна, якщо хтось не знає. Бо багато людей думають, що Торонто, Ванкувер – це десь поруч. Насправді між цими містами летіти десь п'ять-шість годин, летіти літаком. Тому це просто величезна країна. Торонто, Онтаріо знаходиться, це просто найпопулярніше місто, мені так здається. А воно знаходиться на мапі десь близько Нью-Йорка, тому що воно теж на сході.
А Ванкувер знаходиться десь близько Сіетла, США, і ми знаходимося на заході. І тут дуже красиво, тут неймовірна природа. Рахується, <laughs> що тут дуже дорого. Все, звичайно, відносно. Ви знаєте, я взагалі нещодавно так думала про, про те, що таке дорого і де. Тому що, насправді, якщо ми візьмемо будь-яке велике місто, і особливо, якщо це столиця, то зазвичай це найдорожче місто для життя в країні, да, столиця якої є це місто. І зазвичай класні столиці, такі світові, як Лондон, е, Сідней не столиця, столиця Канберра. Тут, до речі, в Канаді, хто не знає, то столиця Оттава. А, і це таке маленька хвилинка корисностей, географії. І якщо ми візьмемо великі міста, найпопулярніші, то я взагалі не пам'ятаю, щоб я чула про якісь супер дешеві великі міста столиці. Якщо ви такі знаєте, поділіться в коментарях, буде цікаво почитати і дослідити. Тому що всі ми шукаємо якогось якісного життя, і кожна людина, вона шукає щось своє, це робить нас нами, кожному своє. Тому що навіть в Канаді багато людей обирають, обирають різні провінції під свої запити, і порівняно з іншими провінціями, Британська Колумбія рахується однією з найдорожчих провінцій. Тут висока вартість житла, і насправді тут не так легко знайти якусь цікаву класну роботу. Бо багато людей, знайомих, хто тільки сюди переїжджав, вони, на жаль, працювали не на тих професіях, на яких би вони хотіли працювати. І ще це пов'язано з тим, що вони хотіли отримати і хочуть отримати документи. І для цього теж треба обирати конкретні професії, конкретну роботу, працювати там якийсь час, щоб була можливість подати на документи, вже залишатися тут легально далі. Стосується мене, то я вже багато років не працюю на роботодавця. Моїм останнім роботодавцем була компанія Emirates. Я працювала в місті Дубай в цій авіалінії і звільнилася сама за своїм бажанням звідти в дві тисячі сімнадцятому році. І починаючи з цього моменту, спочатку у мене був свій проєкт мандрівок. Ми мандрували всім світом і, на жаль, почалася війна повномасштабна, і для мене цей проєкт просто більше не міг, в принципі, існувати. Я знаю, що зараз багато людей їздять в різні країни, групах, але я відійшла від цього формату. В мене є та робота, яка в мене спочатку була як хобі, і зараз вона стала моєю повноцінною роботою. В той час я також навчалася дизайну людини. На це потрібно багато років, якийсь час, потрібні фінанси і потрібна мотивація, потрібне бажання. В мене так сталося, що це все було, і тому я присвятила себе дизайну людини, і наразі я є аналітиком, я роблю читання, я роблю клуб дизайну людини. І також у мене було таке хобі, це ефірні олії, мені дуже вони подобалися, я сама їми користуюся, ви бачите у мене скільки їх. І я почала робити це трішки теж як бізнес, тому що в мене тоді вже був блог, і я розуміла, що якщо я про це буду розповідати, скоріш за все, люди будуть питати, що це, як це, тому що все, що я рекламувала, да, про все, що я розповідала в блозі, це було виключно те, чим я користувалася персонально. І, звичайно, олії це теж стало такі, таким продуктом, і виявилося потім, що там не тільки олії, а там багато продуктів на їх основі, такі як, наприклад, вітаміни, чи догляд за обличчям, чи крема, і так далі, і так далі. І наразі це стало моєю основною роботою. Тому я вирішила присвятити це відео і спочатку просто розповісти про себе, де я живу, що я роблю, і сказати, що ця робота, вона для мене не сприймається як робота, тому що це для мене моє життя. І для мене дуже важливо займатися саме тим, чим мені подобається. Дуже важливо бути з людьми, тому що ця робота дуже велику частину займає, знаєте, мого серця, тому що це про ком'юніті. І я думаю, що я запишу окреме відео, коли, можливо, у мене вже буде мікрофон, <laughs> і розповім вам, чим таке класне наше ком'юніті, і чому у нас люди зі всього світу, і чому так важливо, щоб у ком'юніті була якась база, яка об'єднує. І для нас цією базою стала наша цінність здоров'я. Про цінності я теж розповідала в попередньому відео. Якщо його не бачили, то я прикріплю в описі. І другий інший момент, на чому, да, базується ком'юніті, окрім цінностей, це продукт, да, щось, на чому воно повинно базуватися. І для нас стали ефірні олії. Тому я дуже рада, що це в мене є. Працюю я майже дев'яносто п'ять відсотків онлайн. Я дуже хочу розширювати своє коло знайомств, і в мене вже багато знайомств тут. Не дивлячись на те, що я екстраверт, я дуже люблю людей, мені дуже комфортно працювати онлайн. І мені дуже подобається такий формат, що я можу сісти одна в кімнаті, записати вам це відео, і його подивляться набагато більше людей, ніж я зустріну офлайн, якщо просто піду на вулицю. Тим більше, що в нас іде дощ, і не те, щоб я дуже сильно хотіла йти на цю вулицю зараз. Тому а, я роблю цей формат, я виходжу на YouTube, і якщо раптом ви дивитесь це відео, якщо ви просто мене знайшли, чи ви мене знали, мені дуже-дуже важлива ваша підтримка в вигляді зворотнього зв'язку. Тому на цьому, я думаю, що я буду закінчувати. Дякую всім, хто додивився. Якщо у вас є якісь питання, як відбувається життя, да, тут, в Ванкувері, в Канаді. Ви можете питати, і тоді мені буде легше зробити наступне відео, я буду просто відповідати на це питання. Якщо у вас є питання стосовно роботи, стосовно моєї роботи, да, тому що найкраще я можу розповісти про свій досвід. Але якщо в мене є досвід якихось моїх друзів, я теж буду рада їм поділитися. Тому якщо у вас є якісь питання про життя в Ванкувері, життя в Британській Колумбії, в Канаді, то це буде дуже цінно. Але у мене все ж таки цей блог, він не стільки про життя в Канаді, да, тому що багато дуже блогів є зараз українською мовою, де люди розповідають, показують їх життя, ким вони працюють. Я, в принципі, не проти теж таке робити, але мені більш цікава тема ком'юніті, розвитку бізнесу, здоров'я, ефірних олій, тому я, мабуть, буду більше уходити туди. Але я буду дивитися на зворотній зв'язок, буду розмовляти з вами і, звичайно, буду намагатися так робити, щоб всім було цікаво. На цьому я з вами прощаюся. Всім класного дня, бережіть себе, де б ви не були, і до зв'язку. Пока-пока.